Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас дизельна Octavia 5, хазяйський автомобіль, 1,6 дизельний двигун під капотом, механічна п'ятиступенева коробка передач, передній привод. В сіренькому кольорі машинка у нас з пробігом 270 тисяч кілометрів в гарному технічному стані. Чуємо, як муркає у нас дизельочок, зимова резина з гарним протектором, металеві диски, оригінальні ковпаки, по кузову гарненька. Немає ніяких критичних моментів. Ось так виглядає назаду. Є фаркопчик з розеточкою, великий просторий багажний відділ. По салону у нас, друзі, текстильний салончик, без пошкоджень. Можна мінімально зробити хімчистку, в принципі, він чистий, але для себе, щоб був як новий. Повний електропакет, карти дверей в ідеальному стані, немає ніяких просівших деталей, нічого не відклеюється. Спереду у нас, друзі, ось такі у нас два передні сидіння, також без пошкоджень. Ось таке кермо з хорошою структурою. Повний електропакет, електродзеркала, підігрів дзеркал. Помилочка у нас, друзі, одна по лампочці, це все виправиться. Ось так все виглядає. Тут штатна мультимедіа, двохзонний клімат, клімат гарно дує, працює. В таку спеку це ідеальний варіант. Також є підігріви передні, система старт-стоп, п'ятиступенева механічна коробка передач. Шикарний варіант для сім'ї, для подорожі, для роботи. Універсальний автомобіль. Друзі, і ціна. Ціна даного автомобіля буде 7990 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.